Упродовж минулої доби бойовики п'ятдесят п'ять разів обстріляли наших військових з артилерії та реактивних систем. Зона особливої активності терористів змістилася у район Дебальцевого. Загалом вони атакували двадцять два населені пункти. Упродовж доби до штабу АТО надійшла інформація про загибель шістьох та поранення трьох цивільних осіб. Як повідомляють ЗМІ, Горлівку ввечері і вночі активно обстрілювали, пошкоджені житлові будинки. У багатьох районах немає опалення, світла і відсутній мобільний зв'язок. У неділю ввечері терористи завдали потужного артилерійського удару по позиціях кіборгів у Донецькому аеропорті. Наші силовики знову відбили атаку. Бойовики продовжують проводити примусову мобілізацію місцевого населення у населених пунктах Донецької області. За останні дні армія терористів поповнилася на тридцять таких мобілізованих. Як стверджує координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Томчук, останні втрати російських військових на Донбасі – це чверть батальйонної тактичної групи Центрального військового округу біля Докучаєвська.
Бойова робота наших бійців та українських партизанів є результативною. На одне із звалищ Донецька терористи вивезли два самоскиди трупів своїх поплічників. Це й не дивно, адже бандити давно втратили людську подобу.
Наразі бойовики на Донбасі поповнюють свої лави бійцями підрозділів спецпризначення російських внутрішніх військ. Після того, як елітний підрозділ спецназу Збройних сил Р Ф зазнав поразки на окупованій території, терористам не вистачає людей.